Так, ми готуємося до погрузки на Херсон. Стоїмо коло нашої нової машини. Дуже дякуємо всім, хто долучився до збору пожертвувань на купівлю цієї нової машини. Це Fiat Scudo 2008 року, майже в ідеальному стані, з великою длинною базою. Це краще, що ми могли знайти на ці 240 тисяч. 2,2 дізель, турбодізель. Купили його у воєнних, ну, у кіборгів, у атошників. У них там зараз нульове розмитнення, і вони загнали пару машин, одну по дружбі нам продали. Зараз я вам покажу цю машину. Дуже-дуже дякую всім, хто долучався. Це дуже великий крок до віри. І ми будемо намагатися з усіх сил його виправдати. Ми продовжуємо збор пожертвувань тепер на те, що потрібно, там, чого в нас немає. У нас є продукти харчування, з яких ми готуємо їжу гарячу, роздаємо у містах і селах Херсонщини. Але в нас немає, звичайно, резинові сапоги, одежа, бажано така, що витримує великі вітри, якісь рукавички такі робочі, нам треба багато також. Нам треба молотки, плоскогубці, проволока, гвозді рідні, різні. І 60-ка, і 40-ка, і 80-ка, і сотка підійдуть. Це те, що треба там зараз давати людям. Там, де ми їздимо, це Херсонська область, села і міста від Берислава до Херсона і до Снігурівки. У багатьох людей розбиті дома. Вони живуть в сараях або в якихось погрібах. І тому, коли ми приїжджаємо, вони завжди питають спальники, вони питають резинові чоботи, вони питають вітровки, якусь одежу, і верхню, і нижню одежу. Дехто питає, а куди ж ділась їхня одежа? Куди ж ділась їхня одежа? Невже вона там вся пропала за цей час окупації? А просто ці міста, коли там стояли орки, то наші їх бомбили. А коли зараз наші стоять, орки бомблять, і там 90% хат розбитих. А разом з ними там вся і одежа, і все остальне. Тому Ми не будемо просити нічого, ми не будемо купляти нічого, що не потрібно тим людям. Але те, що потрібно, от я кажу вам зараз. Ну, це наша, вже ми зробили навіть наклейку першу. Волонтери. Це наша нова пташечка. Друга база, Fiat Scudo. Одна з найкращих моделей, які себе зарекомендували. 2.2 дизель. Достатньо комфортне авто, щоб можна було на ньому мандрувати на довгі дистанції. Тут 8 у нас посадкових місць і столики. Я зараз ще з тої сторони покажу великий багажник. Задні сидіння можна ще відкрутити, там спеціальні шурупи стоять, які можна відкручувати навіть руками, відкрутити, і тоді буде багажник ще більший. Доброго вечора, ми з України вже. Перша наліпка з'явилася. <laughs> Достатньо високий. Я навіть не такий високий, як ця Скудо. Скудо одна з таких найкращих моделей. Окей. Звичайно, тут ще буде багато наліпок. Такий багажник, ще нам деталі дали різні деталі дали. Задні крісла демонтуються. І можна збільшити ще багажник, так щоб возити 300-літрові баки. Зараз я візьму ключі. Що тут бокова дверь відчиняється. Так. Трошечки важко відчиняється бокова двері, але фіксується. Тут, бачите, такі сидіння. Вони можуть крутитися в різні сторони. Такий салончик удобний. Все зроблено дуже добротно. Чиста машина, акуратна. Все дуже добротно зроблено. Поздравляю Асоціацію ведичних астрологів з такою покупкою хорошою. Це спільна власність асоціації. Тут ще столик відкидається. Цей повертається. Сидіння повертається. Фіксується. Тут піднімається такий столик. Можна сидіти, розбирати гороскопи, <laughs> їсти, все, що хочеш. Ось такий виходить салончик. Чемний.
Ну от, я вам показав нашу нову пташечку. Така у нас нова пташечка є. Післязавтра у нас останній день зборів. Завтра будемо збирати все, що у нас є. Звичайно, багато чого у нас немає, тому вільне місце загрузимо картоплі <laughs> та й поїдемо. Ми все ще нуждаємося, потребуємо вашої підтримки. Ви можете присилати пожертвування на той самий рахунок, що і була банка для машини. Ви можете прислати на той самий рахунок гроші. Ми будемо купляти все, що нам достачає. Там сапоги, особливо у нас немає взагалі резинових сапог. У нас, правда, є люди, які вислали на... Дуже дякуємо Олександру, дуже дякуємо Віктору, які вислали посилки на Херсон нам. Ми вже їх отримали, вже вони поїхали в Берислав. Спальні мішки і сапоги резинові. Дуже дякуємо. Якщо є у когось ще можливість, це саме головне, що треба. Спальні мішки, вітровки, ну якась одежа, яка не пропускає сильний вітер, тому що там зараз в цей час багато сильні вітри в Херсонській області і дощі. Одежа якась така, і, звичайно, нижнє белье, теж носки, там, труси, всяке таке теж потребують люди. Шапки, ну такі, любі такі шапки, рукавиці робочі, ну, такі продаються, в принципі, ми купимо там уже в Миколаєві. Та й все. Виїжджаємо, будемо там працювати, вже репортажі будуть з того місця подій. Дякуємо ще раз всім. Намасте, Харі Кришна. Господь допомагає так, як ми допомагаємо іншим. Людяність переможе. Харі Кришна. Слава Україні!